Сьогодні в програмі міністри закордонних справ країн Європейського Союзу шукають шляхи врегулювання сирійського конфлікту. Світ чекає на появу нащадка королівської родини в Великобританії. Сексуальні меншини у США отримують законодавчу підтримку від держави. Вітаю! Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». У студії для вас працюю я, Тетяна Ворожко, та команда Української служби «Голосу Америки». Сталися два землетруси, в результаті яких щонайменше вісімдесят дев'ять людей загинуло, сотні отримали поранення.
А где подводка?
За даними Геологічної служби США, обидва землетруси з силою п'ять цілих дев'ять десятих та п'ять цілих шість десятих балів за шкалою Ріхтера сталися зранку з інтервалом у півтори години.
Я думала, я не раз...
Кількасот будинків обвалилися, тисячі були пошкоджені. На більшості території регіону припинилося електропостачання. У район стихійного лиха надіслано солдатів, поліцію і медичний персонал для пошуків жертв і надання допомоги тим, що вижили. За повідомленням поліції Іраку, щонайменше двадцять п'ять людей загинуло внаслідок нападу смертника на колону іракських військових у Мосулі.
والسيطرة على النزلاء وصد مجاميع الإرهابيين الخارجية ودحرها. تمت السيطرة
Чимало людей отримали поранення, деякі з них перебувають у важкому стані.
بعون الله على السجنين خلال الساعات الأولى وتم إحباط الهجوم.
Також біля Багдада бойовики вчинили напади на в'язниці Таджі та Абу-Грейб, у результаті чого загинуло щонайменше двадцять п'ять службовців іракських сил безпеки. Збройні сутички тривали майже цілу ніч. Сім'я відстороненого від влади президента Єгипту Мохамеда Мурсі заявила про намір вдатися до всіх можливих юридичних заходів, аби домогтися його звільнення. Виступаючи на прес-конференцію у понеділок, донька та один з синів Мурсі звинуватили військових Єгипту його викраденні та сказали, що не бачили батька від третього липня, коли армія усунула його від влади. Військові кажуть, що затримали Мурсі заради його безпеки і що стан його здоров'я задовільний. За попередніми даними, на виборах до Верхньої палати японського парламенту перемогла правляча коаліція. Таким чином, коаліція, до якої входять Ліберально-демократична партія прем'єр-міністра Сіндзо Абе і її молодший партнер, партія Нова Комейто, контролюватиме обидві палати парламенту.
本当のスタートだと 思っ ています。
Очікується, що ця перемога виведе парламент з тупикової ситуації, в якій він перебуває вже шість років, і дозволить Абе з меншими перешкодами проводити власну політику.
とり わけ国民が最も。
Під час голосування зареєстрована низька явка виборців. За даними виборчкома, до дільниць прийшло лише п'ятдесят два відсотки зареєстрованих виборців.
У понеділок розпочався тижневий візит папи Римського Франциска до Бразилії. Очікується, що до Ріо-де-Жанейро на святкування у четвер Світового дня молоді прибуде мільйон молодих католиків як самої Бразилії, так і інших країн континенту. Окрім молитов, папа Римський планує зустрітися з місцевими та національними лідерами. Також він планує зустрітися з молодими в'язнями в тюрмі в Ріо-де-Жанейро, відвідати нетрі міста та освятити відкриття лікарні для наркоманів. Порядок під час візиту папи забезпечуватимуть близько десяти тисяч поліцейських та понад чотирнадцяти тисяч військових. Уряди країн світу намагаються посадити за стіл переговорів ворогуючі сторони у Сирії. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров на зустрічі з представником влади Сирії заявив, що цей конфлікт не може бути вирішений військовими діями, а лише політичним шляхом. Питання врегулювання сирійського конфлікту розглядається на саміті Є С. Верховний представник Є С з питань зовнішньої політики Кетрін Ештон представить звіт про ситуацію в цій країні. Протистояння в Сирії загрожує перекинутися і на інші країни, в тому числі на Туреччину. Курдське населення, яке населяє прикордонні території, активізувало боротьбу за автономію. Тему продовжує Руслан Петричка.
Наприкінці минулого тижня сирійські курди захопили контроль над прикордонним з Туреччиною містом Рас-Аль-Айн. Турецькі військові кажуть, що у результаті боїв за місто одна з ракет впала на територію Туреччини, у результаті чого загинуло двоє мирних жителів. У відповідь Анкара обстріляла позиції курдів на сирійській території.
Türkiye sınır güvenliği ve vatandaşlarımızın güvenliği
Туреччина вживає і буде вживати усіх заходів, аби захистити своїх громадян на своїй території.
almaya devam ediyor. Çerçevede zaten.
Курдські повстанці належать до партії «Демократичний союз», яку Туреччина називає сепаратистською терористичною організацією. Анкара побоюється, що зростання впливу цієї партії у Сирії ще більше розпалить сепаратистські настрої серед курдів у Туреччині, вважає експерт Лондонської школи економіки Роберт Лоу.
They've always been hostile to the Kurdish population in Syria gaining um, or, or improving its position in that country.
Турецька влада завжди насторожено ставиться до того, що курдське населення в Сирії посилює свої позиції. Анкара розглядає як загрозу зміцнення Демократичного союзу в Сирії.
So they're looking on with, with some concern, if not hostility, um, especially as the major Kurdish group in Syria is closely aligned to the P K K in Turkey, the largest and most powerful and an armed force.
Ця партія тісно пов'язана з Ер Пе Ка, робітничою партією Курдистану в Туреччині, яка бореться за автономію.
Перехід міста Рас-Аль-Айн під контроль курдів стався у час, коли влада Туреччини і лідери Ар Пе Ка проводять непрості мирні переговори, каже аналітик лондонського Чатам Хаус Фаді Хакура.
Already the P K K, or the Kurdistan Workers' Party, issued a what they call a final warning to Erdogan, to, take, to Prime Minister Erdogan of Turkey, to take some concrete steps forward in the peace process, or otherwise the
Робітнича партія Курдистану уже висунула, як вони кажуть, останнє попередження прем'єр-міністру Туреччини Ердогану. Ер Пе Ка хоче бачити конкретні кроки у напрямку підписання мирної угоди або погрожує вийти з переговорів.
Влада Сирії, яка сама бореться за виживання, дозволила місцевим курдам отримати значну автономію. Втім, сьогодні сирійські курди хочуть ще більше незалежності і заявляють свої права на територію. А цього ані уряд Асада, ані сирійські ісламісти, які борються з Асадом, допустити не хочуть.
There's competition for control of those Border crossings to Turkey and the access into Syria.
Триває боротьба за контроль над прикордонними містами, які зв'язують Сирію з Туреччиною.
Uh, there's competition for control of some oil fields, which are in areas where Kurds live in large numbers.
Також сирійська влада та ісламісти не хочуть дозволити курдам заволодіти нафтовими родовищами, які є на території компактного проживання курдів.
Um, the Kurds have taken over control of a number of their towns. They've been running them for about a year now and trying to set up some form of autonomous local governance.
Сирійські курди кажуть, що влада Туреччини таємно допомагає ісламістам у Сирії боротися проти посилення курдів, у тому числі групам, які мають зв'язки з Аль-Каїдою. Анкара звинувачення відкидає.
Many of the uh, Islamist-based fighters uh, in uh, Syria uh, happen to be in northern Syria, and the only way that such Islamist fighters could enter into Syria is through the Turkish uh, Syrian.
Чимало ісламістських бойовиків у Сирії сконцентровані на півночі цієї країни, там, де живуть курди. Вони також прагнуть отримати контроль над прикордонною з Туреччиною територією.
За словами експертів, бої за прикордонні міста у Сирії лише будуть посилюватися.
It's possible for groups who have weapons to simply try and take control of a border post or of the smuggling networks to try and gain power and resources.
Озброєні угруповання і далі будуть намагатися отримати контроль над точками перетину кордону, через які можна перевозити зброю та людей з Туреччини. Тому я очікую посилення боїв на цій території.
Um, so I, I fear that we'll see an increase in these clashes.
Туреччина попросила ООН про допомогу. На думку Анкари, Рада безпеки ООН повинна втрутитися і гарантувати безпеку та цілісність Туреччини. Руслан Петричка, Голос Америки.
Спадкоємець британської корони майже тут. Рано вранці герцогиня Кембриджська разом з принцем Вільямом прибули до лікарні Святої Марії у Лондоні. Речник подружжя заявив, що стан здоров'я Кейт задовільний і пологи проходять нормально. Тим часом біля Букінгемського палацу вже зібрався натовп в очікуванні звістки про немовля, третього в черзі претендента на королівський престол. Наталія Леонова знає більше.
Біля воріт лікарні Святої Марії журналісти оселились ще кілька тижнів тому, після офіційного оголошення про те, що Кейт має народити у середині липня.
Ну так, майбутній спадкоємець. Звичайно, ми всі тут на піднесенні.
Саме в цій лікарні свекруха Кейт, принцеса Діана, яку вона ніколи не знала, тридцять один рік тому народила Вільяма. В цю ніч нація святкувала біля Букінгемського палацу, на воротах якого за стародавньою традицією вивішується офіційне оголошення про народження королівського немовляти. Такої уваги та захоплення навколо королівського материнства нація не відчувала з часів Діани. Популярність самої королівської пари на піку, що, на думку багатьох експертів, дуже на часі для британської корони.
Народження дитини ще більше посилить популярність Кейт та Вільяма. Ми побачимо, як зросте любов до королівської родини та підтримка монархії після появи на світ немовляти.
Кейт з самого початку обрала природні пологи. Тим часом здоров'я мами та немовля в руках найкращої команди акушерів країни. Планується, що принц Вільям візьме два тижні відпустки з догляду за дитиною. Попри наявність цілої команди допомоги, у тому числі няні та охоронців, Кейт та Вільям планують бути повноцінними батьками.
О, так, ми обов'язково побачимо, як Вільям міняє підгузники.
Він хоче бути поряд з дитиною, може навіть читати на ніч історії, скажімо, про пілотів.
Королівська дитина, безумовно, матиме доступ до найкращої освіти у світі, але планується, що до закінчення школи, як і тато, дитина залишатиметься поряд з батьками. Одного дня ця королівська дитина розпоряджатиметься цією фамільною колекцією дорогоцінностей корони, яка оцінюється у тридцять мільярдів доларів. А поки що малечі доведеться змиритися з одягом, як у решти інших. Адже Кейт, каже її оточення, не збирається викидати шалені гроші на дизайнерський одяг для немовлят.
Це лише дитина, її і так завалять всілякими подарунками.
Скільки Кейт з дитиною лишатиметься в лікарні – рішення подружжя та медиків. Що ж до принцеси Діани, то вже наступного дня після народження Вільяма вона була вдома. Наталія Леонова, «Голос Америки».
А от про що молодим батькам Кейт та Вільяму турбуватися не треба, так це про витрати, пов'язані з народженням та вихованням дитини. А у США рівень народжуваності минулого року впав до найнижчої за останні двадцять п'ять років позначки і становить дві дитини на жінку. Очікується, що цього року він буде ще нижчим. Основна причина цього – повільний вихід з економічної рецесії та високий рівень безробіття. А в Україні обурення серед молодих родин викликало введення податку для підприємств на виплату допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами, що становить понад тридцять три відсотки. Критики кажуть, що за таких умов жінкам стане складніше влаштуватися на роботу, а народжуваність, яка в Україні і так низька, буде ще нижчою. У зв'язку з цим ми хочемо запитати вас, наших глядачів. Чи відклали б ви народження дитини з економічних причин? Відповісти на це питання ви можете на нашій веб-сторінці за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка час-тайм крапка ком. Результати опитування ми оголосимо у неділю у нашій програмі. У Мурманську голландських правозахисників ледь не засудили за пропаганду гомосексуалізму серед неповнолітніх, згідно з новим законом, що набув чинності тридцятого червня. Але суд повернув подану справу в слідчі органи, і чотири голландці змогли повернутися додому. Небезпечно перебувати геям та лесбіянкам та тим, хто захищає їхні права, і в багатьох інших країнах. У десятках держав світу діють закони, що передбачають кримінальну відповідальність за одностатеві акти між дорослими. Принаймні у п'ятьох країнах за це можуть засудити до смертної кари. А от у США права людей нетрадиційної орієнтації, у тому числі за кордоном, навпаки, захищають. Більше знає Олексій Кузьменко.
Художник і кінорежисер Олександр Каргальцев зараз живе у Нью-Йорку. У рідній Росії його били та збиткувалися над ним лише за те, що він гей.
I went to the demonstration, gay pride, an attempt of gay pride, happened, and people were arrested, and I was beaten by police.
Я ходив на демонстрації за права геїв, на гей-паради, ну, вірніше, спроби провести такі демонстрації. Поліція заарештовувала учасників. Мене поліцейські побили до крові.
США вважають напади на геїв порушенням прав людини. Через переслідування на батьківщині Каргальцев та ряд інших біженців отримали політичний притулок в Америці. Борцям за права геїв США надають фінансову та дипломатичну підтримку. Журналіст гейського видання «Вашингтон Блейд» Майкл Лейверс нещодавно брав участь в профінансованому урядом США тренінгу у Колумбії. Він поговорив з місцевими активістами про те, як використовувати ЗМІ для тиску на чиновників.
This is not to say that the situation here in the United States is is perfect.
Не скажеш, що у США все ідеально, але в інших країнах, принаймні в Колумбії, на нас дивляться як на взірець того, як все має бути з правами геїв.
We certainly have our own issues with discrimination and so forth, but folks outside the United States, at least the folks I've spoken to.
Нещодавнє африканське турне президента Обами співпало з ухвалою Верховного суду США, який прирівняв у правах одностатеві та традиційні шлюби. Виступаючи у Сенегалі, де гомосексуалізм є карним злочином, Обама висловився на підтримку одностатевих шлюбів.
We believe in basic fairness.
Ми віримо у справедливість для всіх. Я вважаю рішення Верховного суду кроком до загальної рівності у правах.
I think.
Президент Сенегалу Макі Сал відповів, країна не буде міняти свої закони. Всередині США теж є незадоволені тим, що Америка взяла на себе роль світового лобіста одностатевих шлюбів, які заборонені у багатьох штатах США. Один з таких критиків Томас Пітерс з Національної організації підтримки шлюбу.
We don't believe that redefining marriage is the path towards equality.
Ми не вважаємо, що, змінюючи усталені уявлення, можна досягти рівності.
Uh, when you redefine marriage, you actually create inequality in society.
Змінюючи інститут шлюбу, держава створює нерівність у суспільстві.
And so, on the one hand, we can absolutely support gay rights to not be persecuted for their orientation or for their lifestyle, but we also can stand up for marriage, which is what we do.
Тож ми повністю підтримуємо права геїв, їх не повинні переслідувати. Але інститут шлюбу ми хотіли б захистити від посягань.
Між тим активісти переконані, що до прав людини не можна ставитись вибірково і наполягають, право одностатевих пар на шлюб потребує такої ж підтримки з боку США, як і свобода слова. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Ви дивилися «Час-тайм». З вами була Тетяна Ворожко та команда Української служби «Голосу Америки». Хай щастить!